Привіт, друзі! Ми знову в місті Лева. Цього разу вирушаємо в гастротур, щоб показати вам смачні локації та атмосферні заклади. Не забувайте підписуватися на канал, ставте лайки та погнали за смаколиками! Розпочинаю гастротур по Львову з кондитерської «Вероніка», одного з найвідоміших солодких символів міста. Вона відкрилася наприкінці дев'яностих років і відродила у Львові традиції європейської кондитерської школи, поєднавши французькі та австрійські рецепти з львівською кавовою культурою. Вишуканий інтер'єр з класичними деталями та затишною атмосферою одразу налаштовує на справжнє гастрономічне задоволення. Вражає великий вибір десертів від класичних тістечок і тортів до авторських солодощів. За роки існування Вероніка стала улюбленим місцем як для львів'ян, так і для гостей міста. Саме тут ідеально починати знайомство із гастрономічною історією Львова. Друзі, зараз будемо дегустувати славнозвісний львівський сирник. А також замовив медовий рулет з чорносливом. Обидва десерти неймовірно смачні та солодкі, але саме сирник вразив своїм насиченим та ніжним смаком. Кондитерську «Вероніка» щиро рекомендую усім любителям солодкого. Це місце, яке варто відвідати у Львові. Другий заклад, куди ми завітали, це Holy Moly. За відгуками тут готують одні з найсмачніших бургерів у Львові. І ми в цьому повністю переконалися. Заклад дуже яскравий, неонова підсвітка, стіни розписані в сучасному стилі, лайтова музичка на фоні. Усе разом створює затишну та водночас драйвову атмосферу. Ми замовили бургер, картоплю фрі з фірмовим сирним соусом та два коктейлі «Кривава Мері». Усе було надзвичайно смачно, а бургер – то окрема смакота. Можемо сміливо сказати, що знайшли чудову альтернативу Епік-бургеру. Це два заклади, які ми щиро рекомендуємо відвідати усім любителям хороших бургерів. Друзі, наступний заклад чомусь обходив нас стороною під час усіх попередніх приїздів до Львову. Але цього разу ми нарешті до нього дійшли. І це кулінарна студія «Крива Липа». Це дуже атмосферне кафе в самому серці міста, де поєднується сучасна львівська кухня та затишок старого Львова. Тут приємний інтер'єр, спокійна атмосфера та відчуття місця, де хочеться затриматися надовше. За розмовами, смачною їжею та келихом вина чи кави. Перед тим, як зробити замовлення, ми прогулялися по самому кафе. Чимось нагадує певний музей. Дуже багато е, різних дрібничок, на які ти звертаєш увагу. Так як ми прийшли вже наїжені, саме в цей заклад ми йшли за однією певною стравою. І зараз ми вам її покажемо. Борщ в хлібі. Нічого собі.
Став тут тако збоку.
Також до борщу ми замовили тарілку сала.
Смачно?
Дуже смачний борщ.
Голи щось.
Я їм.
<laughs>
М.
Ой.
Де він гарячий, я не знаю. Супер борщ. М.
Супер борщ. Супер борщ. Я чуть від цього борща не
Друзі, щиро рекомендуємо завітати в цей заклад. Тут справді дуже смачно. Наступним закладом на нашому гастрономічному шляху стало Tasty Tail – кафе, просякнуте олдскульною американською культурою. В залі грав трушний хіп-хоп, і з першої хвилини з'являється відчуття, ніби ти опинився в одному з нью-йоркських кварталів. Ми замовили chicken wrap, картопляні діпи та Кока-Кола у скляній пляшці, як у дитинстві. Було дуже смачно, а атмосфера максимально автентична. Заклад справді чіпляє настроєм та смаком. Наш чек склав п'ятсот тридцять гривень, що більш ніж виправдано для такого формату та якості. Tasty Tail – це ще одне місце, яке точно варто додати до гастрономічного маршруту цим прекрасним містом. Друзі, і наостанок ми завітали в заклад «Мрійники». Сюди ми прийшли саме за однією стравою, яка віруситься по соцмережам. Зараз ми вам її покажемо.
Качка, окуляри, піна внизу. Сама качка готується з білого шоколаду. Всередині буде кокосовий мус, капсула з.
Розбивай.
Ой.
Мені кажеться, серединку розбивати.
Попробуй пінку, Тимош.
Щоб ти так їв борщ.
Правда, Тимоша, це ж не борщ їсти.
Да.
Це десерт, це солоденьке. Зараз за дві секунди улетить.